Що ж, друзі, всім вітання, вітаю вас на нашому каналі компанії VaSh CaRs і це чесний пригін автомобілів із Швейцарії та країн Європи. Якщо ви на нашому каналі, значить ви любите спостерігати за хорошими, якісними і перевіреними автомобілями, а можливо і підшуковуєте для себе якийсь з них. Значить ви, друзі, на правильному напрямку, бо в нас завжди хороші, перевірені автомобілі, які достойні вашої уваги і доступні, в принципі, для будь-якої перевірки, бо будь-яку перевірку я впевнений, що вони пройдуть. Ось, друзі, один з автомобілів, за які ви дуже давно питали нас, і взагалі, в принципі, автомобіль, який заслуговує вашої уваги, оскільки це хороший, класний, надійний універсал на автоматичній коробці передач. В принципі, бюджетний автомобіль з надійною автоматичною коробкою передач. В принципі, за таким запитом ми його шукали, ви багато питань подавали. Дуже часто питали, який взяти недорогий універсал, але щоб був хороший по двигуну, хороший взагалі в технічних характеристиках, і саме головне, щоб була автоматична коробка передач, але при тому вона була надійною. Не якийсь там робот, який буде дригатись і з часом ламатись, а реально хорошою надійною коробкою передач. Отже, друзі, до вашої уваги ми пригнали для вас з Швейцарії автомобіль, який вже в Україні розмитнений, сертифікований і чекає на свого нового власника. KIA CEED 2010 року випуску автомобіль. Автомобіль в класному темно-сірому кольорі, сіра миш, хто каже, як там мокрий асфальт, по-різному говорять, друзі.
Ну і, напевно, одне з найголовнішого, що автомобіль оснащений автоматичною коробкою передач, надійним, хорошим японським гідротрансформатором компанії ASIN. Автомобіль має 230 тисяч ріднесенького пробігу, ми його перевірили комп'ютерною діагностикою та по ВІН-коду він збігається, все чітко тут. Можете не хвилюватись, наші автомобілі завжди чесні і перевірені, і пробіги в нас завжди рідні. Тому можете перевіряти будь-яким чином, без проблем, завжди будь-яка діагностика з вашої сторони, вона доступна. Також автомобіль без жодного підфарбування по кузову, в принципі, те, що зараз ви хочете бачити, те, що зараз всі шукають, це не фарбований автомобіль із чесним пробігом. В принципі, щоб його технічні характеристики відповідали і взагалі все було в рідні, таке люди зараз шукають, такі автомобілі зараз продаються. Дуже багато зараз обману, дуже багато зараз, друзі, неправдивої інформації. У нас же все гарно, все чітко. Зверніть увагу, автомобіль рівнесенький, гарнесенький, жодної ржавчинки, жодної корозії, хоча це, наприклад, 10-й рік випуску, не такий він і новий, не такий він і старий, в принципі, ви не знайдете, оскільки це Швейцарія, хороша країна, одна з, напевно, що, або, можливо, і найдорожча країна для імпорту, чи там для експорту, точніше, перепрошую, друзі, автомобілів. Корозії ви тут не знайдете ні на арках, ні на крилах, ні на зверху кантах, абсолютно, ні по днищу. Реально автомобіль в гарному стані, без корозії, без пошкоджень, без підфарбувань по кузову, без жодного фарбованого елемента. Я не кажу там за декілька, навіть жодного фарбованого елементу на автомобілі 2010 року ви не знайдете. Так, фари, стопи, все це цілесеньке. Автомобіль повністю ріднесенький, рівнесенький, гарнесенький. Передній бампер, друзі, мав підфарбування, задній бампер гарний, не фарбований, є декілька незначних царапин, в принципі, на свої роки, на свій пробіг, на свій стан він відповідає на відмінно. Бампер — це такий елемент, що неозброєним оком прості люди, можна сказати, які не розбираються в автомобілях і не зрозуміють, що він фарбований. Ми, так як ми експерти, в принципі, можу вам сказати, але ніяк на дорогу воно не впливає, в принципі, друзі, тому кажу вам, як є. Але ми завжди чесні і кажемо вам по факту. Все, що є в автомобілі, все, що було в автомобілі, ми завжди відповідаємо вам максимально, максимально чесно. Так, заводиться автомобіль з півоберту. В принципі, проблем не виникає ніяких, помилок не виникає ніяких. Ми перевіряємо в кінці також комп'ютерну діагностику, тому обов'язково додивляйтесь наше відео до кінця. Буде перевірка на нашим прибором Launch, він також сканує повністю всі системи. Тому додивляйтесь обов'язково до кінця. Руль. Руль в гарнесенькому стані, як ви бачите, гарнесенький обшив, крутиться легесенько, гідропідсилювач керма тут іде. Тут і навіть хромована частина наша така, ну, серебриста, перепрошую, не затерта абсолютно, кнопочки не затерті, руль не потертий.
В принципі, на пробіг 230 тисяч, я вам сказав би, навіть дуже і дуже гарно воно виглядає все. Присутній у нас кондиціонер, управління обдувами, також обігрів заднього скла та бокових дзеркал, автоматична коробка передач ASIN, яка служить дуже багато і ніколи з нею проблем немає, нарікань також. Думаю, хто шукає собі автоматичну коробку, ви про цю коробку точно чули. Зверніть увагу, я переключаю лівою рукою і все дуже зручно і навіть дуже і дуже легко. Незважаючи на те, що коробку потрібно переключати правою рукою. Так, переходимо, друзі, далі. По сидіннях. Сидіння гарнесенькі, не затерті, не зачухані абсолютно. Ніхто їх не перешивав, не підфарбовував, нічого подібного з ними не проводилось. Вони такі, як вони приїхали, зі своїм пробігом 230 тисяч, такі ви їх бачите зараз в цьому відео. Автомобіль ми майже не готували, не полірували, легенька хімчистка тут провелась, все. Автомобіль має хорошу зимову гуму, практично новесеньку 23-го року. По стану, кажу, що він, знову ж таки, він задовільний, дуже приємний стан, незважаючи на те, що автомобіль ми не готували. Дуже зараз мало є таких хороших автомобілів, особливо бюджетних, бо бюджетні автомобілі зазвичай вони йдуть вже трішки такі, тим більше 10-го року, вони бувають дуже підуставші, так би сказати, друзі. Наш же, друзі, автомобіль хороший, гарний, якісний. І саме головне те, що корозії на ньому ніякої немає. Саме головне те, що він по стану не фарбований, має рідний пробіг. І взагалі візуально, як зовнішньо, так і внутрішньо, він мені подобається те, що він дуже і дуже збережений. Бачите, дверна карта, сидіння, панелька, все це класно, без подряпин, ніде немає нічого такого, ніяких плям, подряпин, тому подібного. Так, візуально і технічно я вам все, що міг показати, показав. Зараз будемо перевіряти далі. Покажу вам ще лише роботу двигуна і взагалі підкапотний простір. Покажу те, що двигун ми не мили, такий, який він приїхав, такий він і був тут також. Знову ж таки наголошую, що автомобіль ми не готували, бо він не потребував цього. Зверніть увагу, гарнесенький, чистесенький, легенька пилючка заводська, все те, що потрібно. Тому, друзі, абсолютно ніде корозії не видно, ні під капотом, ні знизу, ні зверху, абсолютно. Тому автомобіль класний, а ми пішли до слідуючого етапу діагностики.
Що ж, друзі, а ми переходимо до слідуючого етапу перевірки лакофарбового покриття. Нашим товщиноміром професійним, як завжди, починаємо стандартно з капоту. 96. Погано сонце відбиває. Йдемо далі. 101, понизу 101, 108, 123, 106, 96, 100. Спереду 126, крила 117, з самого низу 78. Ось тут бувають автомобілі підфарбовують, тому завжди детально перевіряйте. 73, 97, 92, 92, 93. Стієчкою ми йдемо десь 78, 108, понизу 116, зверху 101, 101, 112, спереду 104. Дверка 112, понизу 92, поверху 109, посерединці 109, понизу 83. 109, 109, 71. Задня дверка 103, 112, арочка 80, 96, 107, 107, 100, 92, 97, 103, 88, 88, 102, 108, криша, 108 з цієї сторони спереду, 98, стієчка, 98, 88, 71, 71, 109, 102, 102, 96, 76, 76, 90, 90, 104, 74, 115, 109, 68, 99, 99, 92, 106, 70, 71, 72, 101, 101 і 79. Автомобіль не фарбований, повністю в рідній фарбі. Що ж, друзі, а ми прийшли до нашого слідуючого етапу діагностики. Ось наша Kia з пробігом 232 тисячі, перепрошую, і по VIN-коду, рік, VIN-код, все як має бути. І беремо, щитуємо помилочки наші. Подивимося, чи будуть якісь помилки в нашому автомобілі. Це наново, бачите, як повністю щитує, не то, що я включив вже щитане, а повністю з нуля щитує наш автомобіль. Наразі от це по двигуну помилок не виявлено, ESP, SRS, EPS, тобто по противозаносах, по кондиціонеру, AC Dual. Все показує, все нас щитує, відповідно, повністю зараз читаю всі помилочки і покажу вам, чи є якісь помилки, чи вони будуть тут відсутні в автомобілі.
Так, все считало, беремо і дивимось, друзі. По двигуну, по наших блоках всіх чотирьох нормально. По коробці передач помилок не виявлено, EPS, RS, SRS, BSM, EPS і іммобілайзер. Так, і інші коди, все нормально. Тут це все, цих три коди, вони не оснащені. Все, що зелене, автомобіль оснащений цими блоками і помилок в ньому не виявлено. Тому можете бути спокійні, автомобіль хороший, якісний, такий, який ми приганяємо, друзі. Тому ми його перевіряємо, завжди надаємо вам будь-яку перевірку. Тому, якщо ви не впевнені, можете після нас перевіряти наші автомобілі на будь-яких сервісах, на будь-яких СТО. І я думаю, однозначно залишитесь задоволені.